Дійсно, чекаємо видовищного поєдинку. Олег Сухаренко, місто Київ, клуб «Гермес», майстер спорту міжнародного класу з хортингу, майстер спорту з бойового самбо, чемпіон України з ММА. І його суперник Іван Сірко, чемпіон України з козацького двобою, служить у десантно-штурмових військах. Житомир. Обережно розпочинають хлопці.
От уже пробуй, шукай, шукай.
Посмикають один одного.
Не поджимайся.
Таймінг, таймінг. Ні-ні-ні. Під право, під право. Да, отак от рухайся. Більше джеба, більше джеба.
Поки що без ударів, поки що вичікують, перевіряють реакцію один одного по корпусу. Пробиває киянин.
Не забувай, контри. Під праву ногу, під праву ногу. Не стой, не стой, не зупиняйся.
У повітря.
Хорошо.
Але більше активності поки що демонструє Олег Сухаренко.
Не стой, під праву ногу.
Вичікує. Нижче на зріст Іван Сірко, не ризикує.
Джеб, джеб, під праву ногу джеб, да. Під праву ногу, під праву ногу, під праву ногу.
Ну, цікава така робота ногами, але знову ж таки поки що неефективна.
Перший, пробуй перший джебом розділити.
З розвороту знову ж таки у повітря.
Не жди, не чекай, поки він вернеться. Хорошо!
Непогано через руку поцілив Іван.
Мішай ручкою передньою. Аккуратно, не спіши. Ручка передня, мішай ручкою.
Боєць Житомира зайняв центр октагону.
Під праву ногу.
Ну і так з дистанції його намагається обстрілювати. Подекуди більш успішно, здебільшого повітря. Боєць клубу «Гермес», легендарного клубу єдиноборств столичного. Чимало вихованців цього клубу, чемпіони світу, Європи, як серед аматорів, так і серед профі.
І на нього.
Отут, да.
В принципі, клуб «Гермес» – це вже такий бренд,
І на нього.
який фактично гарантує якість поєдинку. Ну, якщо йдеться про участь представників цього клубу в тих чи інших боях. Ну що ж,
Де право, де право?
цей бій вже, здається, мені стає найдовшим на даний момент на сьогоднішньому нашому турнірі, який присвячено пам'яті полеглого захисника та бійця з Грузії Джамбулата Хоперії, який загинув у боях за Херсонщину.
Хорошо. Передня ручка, постійно на ньому, передня ручка.
Ну, от коротко працює Іван Сірко, а в боротьбі подивимося, хто з них буде кращим. Шию забирає житомирянин. Коліно вставляє.
Працюй, працюй, Ярик, давай.
Коліно знизу від Івана.
Розтянись, розтянись.
І, виходячи з клінча, пробиває Сірко влучно. Але дуже впевнено, навіть подекуди зухвало поводиться Сухаренко. Такий відкритий бій пішов, хай-кік, щойно побачили ми, і проходить в ноги Сухаренко, ну, намагається виконати цей прийом, підбирає під себе суперника.
Откручуйся від сітки, отштовхуйся.
Вяжи! Ярик, вяжи, потихоньку держи. Можешь встать, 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 встать.
Ну і зараз що? Сухаренко забирає спину. Може забрати спину. Дуже небезпечний епізод, але підводиться Сірко, йому це вдається. Він зараз знизу. Ну і цікаво, цікаво, як будуть надалі розвиватися події. 30 секунд до кінця цього раунду. По корпусу пробиває доволі потужно Сухаренко. Ну, такий курйозний момент. Двері відкрилися. Останні секунди раунду. 10 секунд до кінця. Пішов на задушливий Сухаренко. Час першого раунду спливає. Ну що ж, раунд був доволі видовищним. Відновлюються спортсмени. Ну, а ми дивимося повтори першого раунду. Ось такий лівий боковий від Сірка заходить на початку. З розвороту красиво, але не влучно пробиває Сухаренко. Ну і можна було його ловити, можливо, не відразу зреагував Сірко, але була ця пауза такою, що можна було дістати суперника. І з розвороту вже Сірко пробиває по корпусу.
Ярик, я вижу. Послушай меня, Ярик. Послушай алкоголика. Он... Да.
Отже, чекаємо продовження.
Я переживаю. Сердце
Тобто Починається раунд знову ж таки з роботи в стійці на дистанції. Намагається зараз так і робить успішно Сухаренко це. Знову він зверху накриває суперника і пішов знову на задушливий прийом. В першому раунді він не довів розпочати, а зараз бачимо, що все вдалося. Ну що ж, не було проведено належної роботи над помилками. Бачимо, сили залишилися, але пропустив Сірко цю атаку. Пропустив і маємо дострокову перемогу представника спортивного клубу «Гермес» Олег Сухаренко здобуває цю звитягу.
Друзі, давайте поаплодуємо цим двом хлопцям за яскравий, крутий двобій. І вітаємо переможця Олег Сухаренко!
Всім доброго вечора. Хочу подякувати в першу чергу своєму супротивнику. Дякую. Тому що я йому написав, він згодився побитися. Організації, дякую, що ви дали побитися. Увага! Тут в історії перший раз, що бився футболіст. Медіафутболіст, це я, друзі. І це буде в історії вже. Хоч я програв, не хотів програти. Хочу попросити пробачення, бо я зараз знаю, що мене дуже багато дивиться десантників. Товариші десантники, вибачте, будь ласка, що програв. Наступний раз я вийду сильнішим. Дякую. Слава Україні!
Всіх вітаю. Хочу сказати, що коли він написав, запропонував побитись, я подумав, адже в незалежності від результату він не втрачав нічого. А якби програв я, то це був би крах моїй професійній кар'єрі, яка тільки-тільки почалась. Тому хочу сказати, дякувати йому, організаторам, нашим захисникам, ну і вам за те, що ви прийшли. Надіюсь, ми вам показали гарний бій. Я працював, старався працювати не так, як завжди, <laughs> і зразу боротись, трохи показати шоу стійки. Тому всім дякую. Побачимося ще в наступному році.
У! Да. І вибачаюся, я знаю, що Олега є товариш Артем, який б'ється по професійному боксу. І там багато у нього товаришів є, скандинавські вже знаєте, брат. І хотів би, якщо іншій лізі по боксу професійному було б цікаво, що ми з Олегом провели через місяця три бокс, ну, по профіках. У! Тому що ми вміємо робити шоу, братва.
Дякуємо.